Вдалині видно церква Святого Миколая, яка була побудована в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. А колись на цьому місці, ще в дев'ятнадцятому столітті, був побудований костел Святої Кінги. На жаль, був знищений радянською владою в шістдесятих роках минулого століття. І відновили старовинну традицію, тому що давно, ще в шістнадцятому столітті, тут була дерев'яна така дуже гарна церква Святого Миколая.
Ну, добре, що відновили. Слухай, так красиво, осінь. Боже, а хто це? Це якісь мамонти. Вони, мабуть, ще залишились від доісторичних часів.
Правильно, мільйони років тому назад тут було їх дуже багато, але це було давно. Тільки залишилося два, і в них тут, мабуть, рандеву, тобто якась романтична зустріч.
О, цікаво. А тут така маленька капличка святого Пантелеймона. А чому, власне, Пантелеймона? Парк Пантелеймона, ну і, звісно, капличка Пантелеймона.
І капличка тут з'явилася не просто так. Річ, річ у тім, що святий Пантелеймон, ще коли християнство з'явилося в Європі, він був цілителем знаменитим. Причому лікував бідних людей, зазнав, до речі, гоніння і прославився своїм цілительством там, де він прожив. А так як Східниця – це бальнеологічний курорт, тобто водичка в нас лікувальна, і вирішили поставити тут капличку Пантелеймона Цілителя.
Ну, мені, знаєш, здається, що у Східниці лікує не тільки вода, лікує повітря, лікує краса, лікує енергетика, лікує все, все, що ми бачимо навколо. Ну і в капличці ставлять свічки. Люди перед тим, як лікуються, просять благословення на лікування, ну і ставлять свічки, бо молитва при свічці, ми знаємо, завжди підсилена. Слухайте, тут такий унікальний дрімучий ліс. Ялиці, смереки. А тут, слухайте, така годівничка, я ще такої не бачила. Вона одночасно і для пташок, і для білочок. Їх тут дуже-дуже багато. Ой, знаєте, я прочитала такий вислів: бережіть пташок, вони єдині, які будуть співати на вашій могилі, коли всі про вас забудуть. Ну, слухайте, так сумно трошки, але, але тут так красиво. Ми зараз спустимося, покажу вам джерело, і навіть є цілодобове освітлення, бачите, від сонця. Ну, для того, щоб і ввечері можна було тут прийти, випити водичку. А що ж то за водичка залізиста і що вона дає? Слухайте, але мені годівничка сподобалась. Дамо зараз їсти і білочкам, і пташкам.
Унікальне джерело номер п'ятнадцять, так звані залізисті води. Річ у тім, чим вони унікальні, тому що вони мають іони заліза. Річ у тім, що в землі утворюється нафтуся, насичується органічними речовинами і насичується іонами заліза, які також мають свою таку лікувальну дію. Ну, хто має хвороби, пов'язані з кров'ю, там малокрів'я, анемія і так далі, якраз вам, друзі, туди.
Анемія та. Внизу в лісі дзюрчить джерело, а тут дзюрчить водичка. Номер триста п'ятдесят сім, і це гліцеринова водичка, ну, типу трускавецької юзі. Ну, ви знаєте, жінки, щоб бути красивими, вмиваються тією водичкою, але, в принципі, гліцерин є в любому кремі. Ну, і, мабуть, це все оправдано. Але сюди завжди черга жінок. А, в принципі, мужчин також. Отже, така гліцеринова водичка.